Так ось друга частина. По бажанню беремо лимон. Чекайте пару секунд. Ось. Якщо що, я і лівша. Ну, наполовину. У мене не виходить добре різати. Ріжем. На дві чотири частинки. Кидаємо до всього другого. Зараз, чекайте. У мене просто рана на руці. Дуже боляче, коли лимонний сік попадає. Ну, ну все, тепер ждем. Поки щось там вариться. <coughs> Знову ложка. Черпачок. Оп. Черпачок дістав. Ну все, тоді ждем.